Мене звати Віка 87 і Артем 78.
Да, з вами знову Артем 78. Не питайтесь, чого ж ми питаємо, не я знімаю відео, а Віка. Ну, вирішив Вікі дати шанс познімати, бо вона говорить, що це дуже легко. Ну, пусть вона знає, як це насправді. Ну, добре, погнали.
Сьогодні, сьогодні ми будемо в деревні, і до нас має приїхати дідусь. Ну, ми, правда, не знаємо. От ми зараз його деревні, зараз у нас літо. Так що
Взагалі то не дідусь, а мій малий.
Твій малий, що тим більше. Ну, все, гарного просмотра. Беріть печеньки, що хочете, і.
Молоком. Чайок! І гарного просмотру.
Ну, все. А там вже пішов в дім малого. Я піду в свій дім.
Я свій дім, малий скоро приїде, а я поїду.
Ого.
Віка, Віка, де ти там?
Що?
Вік, я їду в командировку надовго, добре?
Ага.
З малим сама лишися, ладно?
Ага.
Все, пока. Не скучай.
Пока.
Ой.
Артем їде, а я буду цим малим вечеринки устраивати вдома. Ну, коротше.
Давай, не скучай.
Баба!
Папа.
Да, вже, правда, не хочу з ним лишатись тим малим. Ну, а що мені робити? Так. Ну, конечно, не повезло. Я надіюсь, цей малий не скоро приїде. Так, підемо в літній сад. Оце хто?
А гулі, гулі, гулі. Бляха. Мультик.
Ти малий того Артема, та?
Да, де Артем?
Артем він в командировці.
Командировку знову. Ой.
Я думаю, нам з собою тут буде весело. Ти
Хочу домой. Домой.
пішли, пішли.
Домой. Кусять. Кусять, ням-ням.
Ну, пішли.
Ням-нямка.
Господи, ти так пригаєш, ніби я не знаю. Знаєте що, я правда не готова була, но мені здається, цей малой щось чуть-чуть перепутав адрес. <laughs> Пішли.
Кусять, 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 кусять.
Заходь. Пішли, пішли, пішли. Сідай за столик, тут є торт. Тобі що треба? Кавун, торт.
Я не, ти мені щось приготував, я на вулицю. Погулять.
Все нормально, блін. Він на вулицю іде гуляти, а я йому ще маю готувати. Я тобі торт порізала.
Я хочу щось інше.
Добре. Так, де там шаурма у Артема валялась? Всё.
Гулі, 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 ма.
Вот, на тобі.
Гулі, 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 гулі.
А ну перестань! Пішов в кут вже! За тебе потім все прибирати, як не знати хто.
Я заховався. А ти Аббас? А ти взагалі то хто?
Я його подруга.
А гулі, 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 а гулі.
Заткнися, де ти, малой? Дивися мультики вже!
Ура, мультики. Чікен Ган.
Угу. Передан, блін.
Який пердан? Давай.
Допоможіть мені, будь ласка, з ним справитися. І до Артема я подзвоню. Так.
А гулі, гулі, гулі.
Алло, Артем.
Чо?
Він якийсь тебе капризний чи що, блін? Якийсь.
Ну і?
А що мені робити?
Чимось його займе.
А чим, що він любить?
От я цього не пам'ятаю, дай йому якісь іграшки. Наче він переверне хату з ніг до голови.
Добре, папа.
А гулі, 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 ма. А гулі, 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 а гулі.
Не подумав. Хочеш, я тобі дам пограти Чікен Ган з всіма оружками?
Не, хочу играться на улице.
Пішли. Що будемо бавитись? Давай в доганялки.
Давай, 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 ти доганяєш.
Чи хованки. Так, доганям, доганям. Господи, я
А гулі, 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 а гулі, ма.
Перепереваємо. Жаби. Ах ти, я через тебе.
Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Не такого не знал.
Туди не можна, туди не можна, туди не можна.
Ого. А, где я?
Не.
Я что, в Майнкрафте?
Де ти?
А гули, гули, гуля, гулима. Эй, а гули, гули, гули.
А як мені стати, Артем? Мой. Як я тебе звідти витягну?
Хі-хі-хі. Я тобі тут яблучко зараз зарву. Вот. Опа. Эй, ты куда? Опа, туда. А гули, гули, гули. На голову!
Ай! Ти ненормальний.
А гулі, гулі.
А що ти саме більше любиш?
Не знаю. Іду домой. О. А гулі, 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 а гулі, ма.
Я перельотна птічка.
Там моя машина! А ну не трогати!
Ого, це що таке? Тут дивися, що є. Вау, це пушка! Пушка, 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 пушка.
Яка пушка? Яка пушка?
Дивися.
Тихо! Стоп! Стоп! А, він чуть мене не вбив. Та не
Пуська, пуська, каракуська.
Перестань! Ваня, тут ти забоявся і почав. Дивись, що ти саме більше любиш?
Пуська.
Пушку? Давай я куплю нам водні пістолети, і ми пограємо з тобою в водну війну.
Знаєте, добре. Ця пучка погана. Где, где, где водные пистолеты? Время водные пистолеты.
Так, давай.
Опа! Попадаю!
Оп.
Я на, вот, попал, попал, попал.
Оп, оп, давай. Ти попав по мене.
Ура, я виграв. А гулі, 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 а гулі.
Ну, вже нічка, вже треба лягати спати.
Ну, добре.
Пішли. Не хочеш їсти?
Ні, я поел.
Давай. Тобі поки що тут казочку розкажу, чи що тут. Так, Артему позвоню швидко, бо я не можу. Так, Артем, так. Алло, Артем, ти коли вертаєшся?
Я не знаю, коли я вертаюсь. Походу, скоро вернусь.
Але давай швидше, бо я тут з ним не буду сидіти по 5 годин. Малой десь пропав, Артем, ну. Чуєш, Артем?
Чо?
Та десь твій малой пропав.
А, він любить десь пропадати.
Ну куди, та де він, я навіть не знаю. Тихо, тихо. Лодки, він може до того острова піти. Десь він там. Десь він там, його нема. Артем, він твої портали трогає.
Що? А, ці?
Та.
Ну добре, іди до хати, з ним нічого не буде. Він любить з ними бавитись. Добре?
Ага.
Уже все, закривай трубку, бо у мене вже це вже бісить.
Все, папа. Так, все, я йду додому. Я не знаю, де він крав, правда. Не думаю, він повернеться. Ну. Так. Опана. Машина. Якась машинка.
Артем! Артем, спасай, спасай мене від нього.
Що ти орёшь?
Я не можу, давай забирай свого того малого, я не знаю куди.
Де ти? Так, я походу догадуюсь.
Він взяв мою оружку, почав стріляти. А по всіх кутах.
Ну, мало, як так можна? А гулі, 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 а гулі.
Боже, мене ця пісня бісить.
Так, короче, малой, давай, вертайся до хати. Давай. А гулі, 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 а гулі. Ну що, Вік, поплили кудись?
Ага. Ну, все, ми приплили.
А знаєш що, Віка?
Що?
Пора закриватись.
Куда? Куда, Артем? Куда?
Ти не поняла ще, що я просто не курка і не чоловік.
Ах, Господи.
Оскумбек. Ну все, пока. А!